Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хочу розпочати відео з солодкого, для солодкого настрою і вам, і собі. Вчора подружка приїхала з Польщі і привезла ось такий солодкий презентик. З Польщі всім відомі цукерки польського виробництва «Пташине молоко». Вони у нас дуже активно представлені теж в Україні, в усіх майже крамничках, і щодня навіть я бачила, що були представлені, і в Аврорі, якщо я не помиляюся. З'їла дві цукерки. Їх тут доволі таки багатенько, 340 грамів в упаковці, пташине молоко, класичне, зі смаком ванілі, саме ця упаковка була. З'їла і все ж таки думаю, солодко, смачно, але так швидко щось я з'їла ці дві цукерки. Іноді буває, що шматочок чорного шоколаду з'їв і насолодився, а ось цих двох цукерочок для отримання насолоди чомусь не вистачило. І думаю, все ж таки наші українські цукерки, ну, найсмачніші, як на мене, але ось польські вирішила теж показати вам, що теж можуть бути на презент. Зазвичай їх всі чомусь з Польщі привозять, скільки не отримувала презентів з Польщі, то саме оці всі привозять пташине молоко. І зараз покажу вам огляд покупок і з вами приготуємо сьогодні десерт. Мені сподобалося з вами готувати, і я гадаю, і вам теж цікаво дивитися рецепти, які готую для своєї родини. Тож сьогодні в нас буде десерт, тож разом приготуємо. Заходила в Простор. У мене не так часто покупки з Простору, бо далеченько від мене він знаходиться, цей Простор. Вчора якраз була нагода зайти, подивитися, що цікавенького є. І я придбала ось таку маску для обличчя, тканинна, відновлююча з колагеном, корейські маски. Зазвичай користуюся лише корейськими, як на мене, вони гарні за якістю. Бюджетна маска була 19 гривень 90 копійок коштувала, але хочу вам сказати, що я взяла дві маски, вчора вже одну ввечері спробувала, щоб вам якраз сказати, як воно за якістю, то дуже гарно зволожує шкіру обличчя, така пружна, підтягнута, відчувається одразу, що ти зробив маску і зранку прокидаєшся таким свіжачком. 19 гривень 90 копійок маска в Просторі. Знахідка. Я купила собі ще один чохол для окулярів, але я взяла один і на касі дівчинка мені сказала, ідіть другий, візьміть у подарунок, бо в нас зараз діє акційна пропозиція, дві одиниці по ціні одній. Хоча мені і не потрібно було, але ж все ж таки я взяла, бо дівчинка так наполегливо. Я кажу, та мені, в принципі, не потрібно, мені тільки один потрібен. Вона каже, поки діє акційна пропозиція, беріть. І співробітниця іншого магазину пішла, принесла мені ще один чохол для окулярів. У мене декілька окулярів, і думаю, чохол зайвим не буде, але один комусь презентую, можливо, подружці, можливо, мамі буде. Пам'ятаєте, я купувала такий чохол, але в Аврорі на початку літа, і вже активно ним користуюсь протягом вже 2,5 місяців, да, майже.
Хочу вам сказати, що дуже задоволена якістю. Хоч і бюджетна лінійка, там щось теж коштувала порядка 36-39 гривень я віддала в Аврорі, але якість не перевершена. По-перше, чохол він необ'ємний, в сумочку покласти окуляри надійно захищаються, можна серветку, ось у мене тут окуляри і серветка. Дуже зручно, компактно, бюджетно і надійно захищає, тому взяла. І ціна приваблива, такий самий чехол в просторі, але був тільки в чорному кольорі, класичний такий, 36 гривень коштував, тобто і друга одиниця у подарунок. За два чехла я віддала 36 гривень. Кому актуально, зараз якраз ось бачите, такі бюджетні знахідки можна знайти і взяти до уваги. Знайшла в просторі рідка помада від Ruby Rose. Така теж, на мій погляд, бюджетна знахідка. Коштувала вона 39 гривень. Я нічого не очікувала від цієї помади, але вирішила взяти, бо це така якась, знаєте, згадка про те, що в 90-ті, в 2000-ні роки мама користувалася саме цією косметикою. Ну, бо і інших різновидів якось не було, і пам'ятаю, і лак для нігтів, і губні помади, і олівці, і палетки були саме від компанії Ruby Rose. Тож я вирішила взяти. І хочу вам сказати, я її вже вчора спробувала. Зараз покажу вона, який має відтінок. Вони були на знижках, небагато було кольорів, які можна було обрати, але ось те, що собі там обрала, то ось такого приємного рожево-малинового відтінку. Спробувала її вчора нанести. Ввечері вже наносила. Хочу вам сказати, що ось одну годину вже так дуже-дуже гарно вона лежить. Потім вже коли там повечеряв або щось з'їв, то треба, звичайно, прифарбовувати. Вона щільно прилягає, зволожуюча помада, вона не матова, щільно прилягає, немає такого відчуття, як у блиску, а саме це ось помада. Гарний такий відтінок мені сподобався. Такий, знаєте, класичний в рожевому відтінку, хто полюбляє. Мініатюрочка, вона 5 мл буквально, але 39 гривень, слухайте, ну, як на мій погляд, це якась бюджетна була дійсно знахідка, бо я не очікувала, ось таке буває, що нічого не очікуєш, а результат все ж таки перевершив свої сподівання. 39 гривень, компактно, можна в сумочку покласти. І чим мені була така до вподоби цієї не до вподоби, а чим мені сподобалося, тим, що маленька сама кісточка, ось бачите, дуже зручно було наносити, бо іноді буває, що у рідких помадах така занадто велика кісточка, і якщо губи невеликого за розміром, то не дуже зручно наносити. А тут все компактно було.
І наступне те, що я купила в просторі, це крем для рук у сумочку покласти. Мініатюрочка 30 мл, коштує 21 гривню 50 копійок з ароматом персиком. Бюджетне, але ось що я звернула увагу, всі кремчики такого мініатюрного формату, на превеликий жаль, чомусь не можу знайти. Раніше були від Silky Hand, були, можливо, пам'ятаєте, лисичка намальовані, такі вони яскраві були, то лисичка, то пандочка були, то єнотики намальовані. Вони дуже гарно зволожували шкіру, приємний аромат мали, який у всіх їхній лінійці. А ось ці, на відміну, це виробництво Китай, і в них аромат, от, як я згадала, як була косметика у мами і крем для рук у мами у 2000-х, у 90-х роках, такий притаманний усім тим кремам, які були раніше, такого, ну, згадка тих саме ароматів була. Але тим не менш покласти у сумочку яскраве і такий принт гарний був, зволожує непогано шкіру рук, але має ось такий трошки старкуватий, <laughs> ну, якщо можна так сказати, аромат. І взяла ще серветки вологі, вони теж на знижках були 12 гривень 50 копійок, коштували вологі серветки. Я такі брала, мені вони до вподоби були, тож вирішила ще взяти. І хочу вам ще показати, сьогодні була на ринку, на центральному ринку, то зайшла, я колись купувала у однієї жіночки там на ринку і згадала, що в неї хорошої якості шкарпетки були. Я якось купувала, не жодних катишок, і вони так в гарній приносці були. І зайшла до неї взяти ще одні шкарпетки, але взяла не одні, а взяла дві, бо вагалася, які саме взяти. І тому думаю, ну ладно, візьму вже дві. Одні взяла принт горох, класичний такий принт, мені він дуже до вподоби, він ніколи не вийде з моди, і він такий якийсь романтичний, що мені навіть і шкарпетки іноді там іноді можна взяти якісь, окрім одягу, ще ось такі шкарпетки або білизну можна взяти в горох. То я взяла ось такі, мені сподобалося, що не занадто така туга сама резинка, коштують вони 40 гривень і гарний склад, у них 90% бавовни, 5% поліестеру і 5% спайнексу. І ще одні взяла класичні, теж такі ж самі, але вже однотонні, без будь-якого принту. По 40 гривень шкарпетки коштували на ринку, зайшла, взяла дві пари. Все, ось всі мої сьогоднішні і вчорашні покупочки. Не переключайтеся, будемо зараз готувати з вами смачний десерт. Перед тим, як замішувати тісто, обов'язково треба увімкнути духову шафу при температурі 180 градусів. Далі нам потрібно буде цукор, одна склянка. Я розраховувала склянку, яка на 250 мл. Ось у мене одна склянка цукру і ще дрібку солі я вже додала. Будемо додавати далі 2 яйця.
А також дрібка ванілі. Вбиваємо все міксером. Ось така пишна яєчно-цукрова маса в нас виходить, цукор розчинився. Далі додаємо одну склянку кефіру. Склянка в мене, повторюсь, на 250 мл. Нею все і вимірювала, але чіткі пропорції обов'язково залишу під цим відео. Додали кефір і нам потрібно буде додати олію. Звичайна рослинна олія, в мене 2 столових ложки. Перемішуємо. Борошна в мене теж одна склянка. До борошна додаємо розпушувач. Розпушувача нам потрібно буде 10 грамів. У мене якраз 10 грамів. До речі, ви готували колись за оцими рецептами, які пише виробник на зворотній стороні у розпушувача, іноді у ванілі може бути. Дуже цікаво. Як ви здогадалися, бо на початку не сказала, готуємо пиріг зі сливами буде у нас, але не простий, а шоколадний. Тому додаємо до нашої суміші інгредієнтів ще 2 столових ложки какао. До речі, какао від 25 Coffee Roaster, неодноразово вам показувала, дуже смачне. Всі рецепти, які саме десерти з шоколадом, готую саме з цим какао. Мені дуже подобається такий шоколадний-шоколадний смак у нього. Все, тепер все перемішуємо до однорідної консистенції. Всі інгредієнти перемішали, і ось так от воно виглядає. Далі я підготувала округлу форму діаметром 26 см. Якщо ви хочете, щоб пиріг був занадто високий, то потрібно брати меншого за діаметром форму і з високими бортиками. Але я хочу, щоб він у мене був не занадто високий, тому формочку я обрала діаметром на цю кількість інгредієнтів 26 см. Я її змастила маслом формочку і тепер переливаю наше готове тісто. І останній етап – це наші сливи, які потрібно буде викласти на наше тісто. Ось так швиденько ми з вами зібрали наш пиріг. Духовка в нас вже з вами розігріта при температурі 180 градусів. Випікаємо до того часу, поки шпажка нам не скаже готово. Пройшло орієнтовно десь хвилин 35, і ось так виглядає пиріг після випікання. Я йому дала повністю вже після цього охолонути, він вже в мене холодний, і в процесі охолодження він трошки осів, але це нічого страшного. Сливки були важкими, тому вони повністю осіли. Бачите, їх не видно. Я вирішила трошки додати прикраси у вигляді цукрової пудри. Зараз ось так от хочу його трошки Мережево йому додати у вигляді цукрової пудри. Зараз розріжемо, подивимося, який у нас з вами вийшов сливово-шоколадний пиріг. Вийшов таким, як я і хотіла, не занадто високим, і всередині, ось бачите, сливка. Я хотіла якраз, щоб він був не занадто високий. Ідеально було б, звичайно, подати з кулькою холодного морозива, до прикладу, пломбір. Але морозива немає, тому я заварила собі чашечку чаю і зараз будемо смакувати шоколадно-сливовий пиріг з чаєм. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули і приготували зі мною смачну страву. Бажаю вам теж смачної неділі в родинному колі і вдалих та корисних вам покупок. Не кладіть зайвого ані в думки, ані до свого кошику, бережіть себе і своїх рідних. Якщо вам сподобалось це відео, буду вам вдячна за вашу підтримку україномовного каналу у вигляді вподобайки і коментаря до цього відео. Ну і буду чекати вас у нових відео.